Шановне товариство, добрий день. Товариство хоч і доросле, але яке в ці дні перед Святим Миколаєм так само сподівається на дарунки. І сьогодні, мабуть, тільки стараннями справді Святого Миколая ми маємо для вас добру новину, бо сьогодні з'явилася на світ одна з найдовгоочікуваніших книжок в українській літературі. Ця книжка має назву «Записки українського самашедшого», а автор її Ліна Костенко. Я хочу сказати, що не сподівався рукопис отримати цього року. Злегка сподівався на весну, а думав, що буде восени вже наступного року. Але Святий Миколай, Святий Миколай, я вам про це вже казав. Сподівався на подію, а з'ясувалося, що це вибух. Книжка вражає по-справжньому. Здається, у нас так ще не писали. Сподіваюся, що це буде несподіванка для всіх. Отже, слово Ліні Василівні Костенко.
Я насамперед хочу подякувати всім вам, що прийшли. Також Іванові Малковичу, який захотів цю зустріч зробити саме з журналістами, першу зустріч. І також Укрінформу, де якраз відбувається ця зустріч. Причому це не є просто вічливість. Я вам поясню чому. Річ в тому, що останні 10 років робота саме над цією книжкою мене весь час закидала на вашу територію, на журналістську територію. Мені потрібно було дуже багато інформації від локальної, від тутешньої до глобальної, до світової. Мені потрібні були ви. Ви цього не знали, але оскільки я зсередини бачила вашу роботу, то я вже знала долі журналістські, я вже війшла в якийсь світ, яку раніше я могла поважати журналістів, але зараз я просто побачила, розумієте, від долі Гонгадзе до долі хлопця, журналіста, який загинув у Багдаді, Тарас Процюк, якого, як ви знаєте, вбито з американського танка, і якого вкинуло вибуховою хвилею з балкону 16-го поверху прямо в кімнату, де працювали журналісти. І я вам скажу, журналісти, які виносять свого колегу буквально на ковдрі, бо не було коли що думати, вони мчалися і виносили того журналіста. Знаєте, це дуже страшно. Причому не тільки наші журналісти, а, скажімо, той Деніел Перл, якого викрадено було в Афганістані, чи той Хосе, який разом з Тарасом загинув. Я це все бачила. І таким чином я увійшла в світ вашої роботи. Починаючи від репортажика, журналіста, який помітив, що робили з Майданом нашим, і написав: «Скоро Майдан стане плаский, як млинець». Розумієте? Це дрібниця, здається, але я побачила, що без журналістів це суспільство пропаде. І оце на сьогодні, я думаю, що вся ситуація тримається на тому, що ви не здалися. Я не кажу про папараці, я не кажу про людей нахабних і малограмотних, хто скрізь буває. Я кажу про справжніх журналістів. От. Так що я подякувала вам не випадково. Тепер конкретно про цю книжку. Ну, справді, Миколай святий, він уже наступного дня іде. От. Але з Миколаєм зв'язано завжди подарунки. Миколайчики колись пекли, то я вам скажу, що цей Миколайчик, він не дуже солодкий. Як вам сказати, може це подарунок, який не всім сподобається. Більш того, може, цей подарунок не сподобається ні тим, ні тим, ні аж тим. Але я свідомо на це пішла, бо колись треба просто скинути з себе останні якісь ілюзії, от, і сам на сам із проблемою зупинитися. Значить, я кілька слів тільки про цю, чому вона написалася, ця книжка. Можна ще?
Звичайно.
Я дуже давно хотіла написати записки українського самашедшого, бо у Гоголя записки сумасшедшого, а записки українського сумасшедшого, українське божевілля, я думаю, має свою специфіку. І воно має таку погану специфіку, скажімо так. Я хотіла про це написати. Тим більше, що вже ж Гоголь давно написав свого сумасшедшого. А я, бо, розумієте, скажімо, навіть менше оці постійні розмови про меншовартість і так далі. Ви знаєте, це ж тип божевілля. Це все схибленість. От. А у нас якось цього не помічають. І навіть якщо хтось кричить, да що ж ми за народ такий і так далі, це все схибленість. І я хотіла написати записки українського самашедшого. Но я вам признаюся, що я ж не належу до тих парнокопитних, які хвицають, не подумавши. Мені дуже шкода було свою рідну незалежну державу. Мені так не хотілося писати чогось прикрого. Так хотілося не написати чогось прикрого. І я стримувалась. От. А тут якраз ішов міленіум, третє тисячоліття, 21 століття. Ви пам'ятаєте, як говорили тоді міленіум і так казали, що перейти нам цей Рубікон, це так важливо. Тепер вже забули. Зараз у 21 столітті живуть так, як і в попередньому, і ще й буксують, словом, забули. Жаль, що забули, що ми вже в третьому тисячолітті. А тоді був такий шум, навіть така держава Кірібаті назвала якийсь острів в океані, назвала словом «міленіум». У мене, я вам признаюсь, у мене мій комп'ютерний столик називається «Міленіум». Тоді така серія столиків вийшла. От, і мені моя родина подарувала спеціально такий кораблик, от, який називався «Міленіум». От. І я зрозуміла, що мені страшно хочеться дослідити, як людство входить в міленіум. Буквально день за днем, як людство входить в третє тисячоліття. Як входить Україна в третє тисячоліття, як входжу конкретно я в третє тисячоліття. І тут я зрозуміла, що це якраз на цьому перепаді і буде написана книжка «Записки українського самашедшого». Перше, що я зробила, я почала йти паралельно з часом.
Кожен день, кожен місяць, не кажучи про рік, я досліджувала, що де відбувається. Отут якраз мені потрібні були дуже журналісти. От я недаремно в цій книжці написала, от хто у нас є, це журналісти, очі суспільства, яке спить. І досліджувала я, причому одночасно, знаєте, співвіднесення України зі світом, людини з Україною зі світом. Словом, це була величезна робота. У мене стоси матеріалу набралося, а я ж молодий прозаїк, як сказав Іван Малкович. Оскільки я молодий прозаїк, то дуже недосвідчений. У мене було стільки матеріалу, а потім попробуй з нього вийти, тому що для прози хай який завгодно матеріал цікавий, глобальний, який хочете. Розумієте, на п'ятій хвилині читач втомиться, на 10-й знепритомніє, якщо його навалом, розумієте, оці найцікавіші, парадоксальні факти. А факти там були парадоксальні факти, ви ж знаєте, ми живемо ж в божевільному світі, бо не тільки в Україні це божевілля. Слава Богу, світ зараз такий. От. То потім пішла робота по розгрібанню, як же вийти з цього всього матеріалу. От. І тут моя доця, прочитавши то все, і каже: мамуся, а от якби десь дзенькнула чайна ложечка. От. Тобто давай, давай героя, давай людину. Ну, то я тоді взяла свого, думаю, хто це буде? От. Це книжка написана від чоловіка. От, це не жіночий роман, прямо скажемо. Це навіть щось цікаве в цьому є. Жінка написала не жіночий роман. Але я не навмисно, це не епатаж, не піжонство, ні. Просто записки сумасшедшого Гоголя, чоловік, Поприщин, чиновник. Я подумала, як я почну цей роман. Ви знаєте, виникла фраза перша, і я знала, що я нічого міняти не буду. Мій герой сказав мені, я завжди був нормальною людиною. І так почався чоловічий роман, розумієте? От. І я його почала писати, розгрібаючись із світової інформації, і нашої тут української. От, Ну, словом, це, знаєте, такий сюрреалістичний Вавилон сучасного світу. От. Що вийшло, це ви вже почитаєте, побачите. От, якщо щось не вийшло, нічого, від цього роману, від цього матеріалу отбрунькувався іще один, теж жіночий. От, бо у мого героя є дружина, яка тут не могла реалізуватися. І тільки вона сюди входила, їй було багато, бо вона дуже вибухова, розумієте? Добрий день, Світлана. От. І я зрозуміла, що їй треба, от, добрий день, Боже, я нарешті звикаю до аудиторії, бачу страшенно милі обличчя людей, яких я знаю, люблю. От. І от брунькувалося, і ви знаєте, я з полегкістю паралельно писала ту другу книжку. От. Але вже жіночий роман, тут мені було легко. Тут, в цьому мені було важко, тут я вам правду скажу. Значить, більше нічого я вам про роман не скажу, і тільки ще один момент. Крім того, що ми вже в третьому тисячолітті, у нас скоро буде 20 років незалежності. Рано чи пізно і літературознавство, і історія літератури, і взагалі історія буде осмислювати, що це за період був, яку літературу дала незалежна Україна, яку літературу письменники дали незалежній Україні. І це невідворотно, це буде осмислено. У нас є дуже талановиті люди, прекрасні талановиті письменники, молоді, ще молодші, особливо ще молодші зараз підходять, старші, прекрасні письменники. Але чомусь нашу літературу називають укрсучліт. Що є із дуже важкої руки і недоброї руки. Навіть якщо хтось перший пожартував, хай жартує. Але навіщо було підхоплювати? Ви ж, мабуть, і по собі знаєте, хто пише про літературу. Так і уверне укрсучліт. А ви знаєте, що в основі цього слова щось є дуже неприємне, суче.